Все, погоня за котом! Ні, стривай, котику, ти куди? Кис, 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 кис. Я просто не можу в це повірити, серйозно. Сьогодні я буду грати в коротку інді-горрор гру під назвою Sunset Beach. Пляж Захід Сонця. І якраз типічна повсякденна предісторія, що в мене, звісно, немає грошей, тому я піду підробляти сьогодні просто. Але знаєте, все-таки я хоч там трошечки запізнилась, і мені потрібно було лише прибрати сміття. Я так думала на перший погляд. Але ця історія криє багато в собі дещо таємничого, чого не можна просто так побачити. Здавалось би, спокійна атмосфера, пляж, відпочинок, але ні. Мені ще треба вигнати чоловіка, оскільки закінчується зміна і треба зачиняти пляж. І там я дізнаюсь шокуючу новину, яка змусить мене пожаліти, що я пішла на цей підробіток. Тому додивіться це відео до кінця. Якщо хочете дізнатися, про що я говорю, від вас вподобайка, <laughs> обов'язково підписуйтесь на мій канал. Що ж, а ми переходимо до гри. Коментуйте, тому що YouTube таке любить, і я теж таке люблю. Що ж, розпочинаємо грати. А газета, сьогоднішні новини. Ще я дивлюся, тут написано, типу, п'ятий хлопчик. Напевно, це нумерація, який потонув на цьому пляжі. Прочитайте більше. Так, мені потрібно заробити швидко кошти. І оскільки в моєму місці проводився пляжний фестиваль, я подав заявку та отримав роботу, допомагаючи більше з організаційними питаннями. Це не повинно бути надто важко. Подивимось. Але знаєте, працювати на пляжі і коли в тебе немає можливості покупатись, просто відпочити, це справжня каторга. От хочеться, просто, знаєте, хочеться чогось настільки простого. Просто відпочити. Йо-моє, скільки ви там сидінь понаставляли. Ого, я ще ні на одному пляжу стільки не бачила, як тут. Ну добре, і одна одинока пальма. О, це, напевно, я сиджу, кайфую від життя. А ця футболка була. Мені спочатку здалося, що це мужичок якийсь з татуюваннями. Думаю, оце ніфіга в тебе татуювань там. Так, підійшов якийсь колега. А, гей, ти трохи запізнився, але не хвилюйся, я вже зробив більшу частину роботи і потрібна лише невеличка допомога з рештою. Цікаво, чи впливають ці речення на кінець? Та я гадаю, що ні. Ну добре, вибачусь все-таки, тому що я запізнилась на роботу. Вибач.
Трафік був дуже поганий. Рух, напевно. Все добре, так. До речі, мене звуть Дейвіс. І я тут, типу, менеджера. Приємно познайомитись. Я думала, це мій колега, з яким я працюю, хто зна скільки. Ну, добре. На самому початку говорили, що, типу, я знайшла роботу, оскільки був фестиваль. Ну, добре. Коротше, гарно, що ми познайомились, куди мені йти, що мені робити, давайте спитаємо. І він мені відповідає, оскільки зараз ми тут удвох, і ніхто взагалі не прибирав сміття тут навколо пляжу, можливо б ти міг цим зайнятися? Звісно, займусь, що мені ще робити. Так, а коли ти впораєшся, знайди мене. Я буду, коротше, десь тут, напевно, неподалеку. Ой, це кицька побігла, чи хто то побіг? Подивіться, кицюньку показують рижу. В мене 3 рижих кота. Та ти що? Оце казка, звісно. Але куди котик біжить? А знаєте, коли настає вечір, у кожного домашнього котика свої справи, вони кудись біжуть. Мабуть, в них є таємна кошача організація, про яку ще ніхто не знає, не здогадується. Так, приберіть, ну так, типу, знайдіть, приберіть 4 пляшечки. Так, а ну секундочку одну. Давай, ну я хоч подивлюсь, до речі, вон пляшечку вже бачу. Це, типу, в них тут концерти проводять, ану. Гей, хочете я вам заспіваю? Народ веде? Ну добре, народ, мабуть, вже відпочиває в такий час, не буду його турбувати. Я думаю, не всім це сподобається, якщо я зараз підключу колонки, візьму мікрофон в руки і почну співати. А як мені це взяти? Чудово. Я, напевно, здогадуюсь, котику. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс, ти куди? Стривай-но! Я не буду тебе пляшечкою бити, я ж не настільки аморальна. Побіг котик. Дивіться, дивіться, він назад біжить. А ну секунду. Пастка, пастка. Іди сюди. От який котик. Ну я не можу з нього просто. Настрій піднімає, що. А ну йди сюди. Це, знаєте, напевно, як у деяких є талісмани свої, також і на пляжі є котик-талісман. А секундочку, мені ж треба щось по типу кудись викидувати ці пляшки. Не буду ще всі 4 докупи брати з собою. А де у вас тут мусорка? Чи мусорки немає?
До речі, тут якась людинка на пляжі сидить, можна з нею поговорити, яку показувала. А, все, супер, я можу просто в руки 4 пляшки взяти. Окей. Але знаєте, надто дивно, що, подивіться, скільки тут сидінь, на цих всіх людей лише 4 пляшечки. Я просто реально в це не вірю, чого так мало. Hello, привіт! Ой, а який ти брутальний, слухай. Та ти що, відпочивай, добре. Серйозних людей краще не турбувати. А то не знаю, що вони викинуть. Це капець. Так, ну і остання пляшечка, напевно, десь тут. Можу лише здогадуватись. Котику, а ти ж наче там був, ні? Ти куди? Ну добре, я бачила останню пляшечку, заберу зараз її. Чпеньк, все. Прямую до Дейвіса, чи як його там. Буду віддавати йому пляшечка. А він уже потім сам знайде, куди викидати сміттєвий бак. От, і зробить справу всю. Але знаєте, що найбільше дивує? Типу, я запізнилась, він всю роботу зробив, ще й не наругав мене. А тут завжди були відчинені двері. Це типу, ні, це не бар, це я зрозуміла. Спочатку здалося, що це реально бар. Ну, недобре продумали, що це, типу, за куліси. Так, ану, я повернулась. Давай. Так, дякую, що ти це зробив. Я викину це сміття пізніше, а тепер щодо цих колонок. Що ти маєш на увазі, колонка? Вони не працюють, щось потрібно, коротше, з ними побити, і щоб вони запрацювали. Добре. Давай, ну. Зачекай, це Гарфілд, і тут, типу, є. А ти маєш на увазі про рижого кота, або що ти взагалі про що говориш? Ну, давайте, про рижого кота. Так, це кіт. Знаєте, що він мені каже? Іди злови його, чувак. Я намагалася цього кота зробити. <laughs> Зловити. Ну, добре. Добре, бос, дякую. Ой, зараз якась халепа. Все, погоня за котом. Ні, стривай, котику, ти куди? Кис, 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 кис. Я тобі найкращий корм куплю, все, що ти захочеш. Не тікай. Я знаю, що трапляється <laughs> в таких іграх. Як тільки я тебе спущу, то все. Мене монстр наздогонить. Секунду, не стривай, котику. Кис, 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 кис. Прикиньте, якщо він втече, я на погану кінцівку. Стояти, стояти, рижий! Стояти, кому кажу! Стій, стій, я тебе... О, піймала. Чому він так шипить, ніби я не знаю, я його так за шкірки схватила. Ну, котику, я тебе погладю, будь ласка.
Ну, реально, як наче його катую. Зачекай, ну, котику, ну, будь ласка, благаю тебе, пару хвильок. Хвилинок і все буде добре. Напевно, що ось сюди треба цього кота. Я сподіваюся, з цим котиком все буде добре. А де Дейвіс цей подівся то? Отут, напевно, він сидить. Ось він. Супер. Я впіймала кота. Добре, що ти спіймав кота. Я піду просто і відпущу його. Секунду. А навіщо я його ловила тоді? Я можу припускати, якщо тут стоїть заборчик, тоді так, якщо це закрита зона. Але ж це кіт, він сам може перепригнути, куди ти його подінеш? Що я маю ще зробити? Ах, так, я помітив деяку людину, яка сидить зараз на пляжі, і цей чоловік, він мене лякає. Тут є варіант, він щось зробив, або мені піти вбити його. Що? Давайте його вб'ємо, ага. Да. Прям таки біжу. Як можна взагалі було додуматись до такого? Ну це ж погана, напевно, кінцівка. Ну добре, я натисну. Заради вас. Ні, мен, про що ти взагалі думаєш? Ну, ага, він, типу, пожартував. Отже, він нічого поки що ще не зробив, просто він сидить вже так декілька годин поспіль. Це, здається, типу, надто дивно, з ним щось не так. І що я маю, по-твоєму, зробити з ним от реально? Піти сказати, ай-яй-яй, йди звідси, чи що? Хай собі людина лежить, я розумію, вечір. Іди ти за головного взагалі, йди, кажи, попереджай, що ми скоро зачинимось, чому це я маю робити? Він що, як мені надає тих стусанів? Ну і, коротше кажучи, скажи, щоб він просто покинув це місце. Добре. Це твоє останнє завдання на сьогодні. Після того, як ти це зробиш, піди, коротше, до мене знову і забери свою зарплату. Зрозуміло? Так, поговори з чоловіком, з цим мужичком, і та й покинь місце це. Ой, зараз щось буде намічатись. Куди він кота подів? Невже ритуал буде робити? Що ти тут сидиш, милуєшся, любуєшся? Так, що ти хочеш? Так, містер, ви повинні покинути цей пляж. Або вставай негайно, йди звідси. Ні, я не буду відповідати, він брутальний надто. Я з ним по-доброму, сподіваюся, і він зі мною по-доброму. Чому? Будь ласка, містер, просто покиньте. Ти повинен піти, він йде. Це що за план капкан чи що?
Хто йде? Так, про що ти говориш перше, або хто наближається? От знаєте, <laughs> таке враження, ніби він намагається мене позбутися для того, щоб далі тут сидіти, але мені здається, що він говорить правду. Так, хто наближається? Маленький хлопчик з води, і він наближається до мене, проте ти і інший робітник, ви повинні бути звідси далеко, ніж я. Отак от. Що це за Бен утоплений, типу якась кріпіпаста? І що він тоді зробить, якщо наблизиться? Я не розумію трішечки переклад цієї фрази, що має зробити. Не знаю, добре. Окей. Так, поговоріть. Не зрозуміло. Давайте подалі від води триматися все-таки. Я не хочу, щоб цей хлопчик, <laughs> водяний утопленик, вийшов на мене. А воно, типу, зараза, коли я отак задки біжу, воно взагалі не біжить. Дуже-дуже повільно. А Девіса зараз нема, його сцапали. Споримо? Давайте перевіримо. А, мені ж сюди треба. Він зачинив. Такий якийсь звук. Це очікувано. Гей! Ведь тебе ізуродували, біднесенький. Це список тих, кого вже вбили, і залишилась я. А що мені робити? Тікати. Я навіть збагнути нічого не встигла. Що це? Очманіти, але я не очікувала саме такої кінцівки. Я таки не зрозуміла, або це він тіло мого колеги показав, що в самому кінці було, серйозно. Але найбільше мені жалко, дуже сумно про помаранчевого котика. Навіщо кота вбили? Це що таке? Що це за хлопчик-утопленик? Знаєте, спочатку я подумала, що все-таки розробник взяв якусь історію, можливо, реальну, можливо, вигадану, легенди, да будь-що, байки і тому подібне. Але, пошукавши в інтернеті, я нічого не знайшла, і саме цей концепт хлопчика-утопленика, скоріше за все, просто вигаданий, але він ніяк не розкритий. Звісно, це кінець можна назвати з розкритим фіналом, Але, враховуючи те, що я побачила, можу стверджувати, що цього героя, за якого я грала, вже немає в живих. Тому то так. Ще трішечки не розумію взаємозв'язок того мужчинчика з пляжу, який просто лежав і говорив, він вже наближається до нього. І що не слід тут бути на цьому пляжі. Але думаю, що мій колега вже працював тут не в перший день, тому можу припускати, що цей хлопчик, він, наприклад, один раз в 5 років виходить, щоб помститися. Яким чином він це робить, які взагалі наміри, можливо, схожості між жертвами не виявлено. От що вони такого зробили. Там залишається лише здогадуватись. Пишіть ваші теорії, думки в коментарях щодо цієї гри. Мені буде справді дуже цікаво почитати. І це ж уявіть, наскільки круто, коли люди самі додумуються до кінцівки, скільки взагалі можна побудувати цих цепочок. Справді, дуже цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!